Степами три чорні крики, три бездонні ями. Один схопив орла, другий коня, на сонце мітив, третій серед дня, один ішов з Покровки, той з Поліг, а той що з Гайчура, неначе чорний сніг ось-ось сипне на голову Господню. І бігла дівчинка по краєчку безодні, чи подоляночка, чи мальва, не вгадати, рожеве плаття, білі гусенята лозиночкою щастя завертала. Все бігла й бігла, доки не розтала, лишила присмак пісні у душі, про те, як спала хмарка в спориші. Червоні й білі сунули степами, а з Гуляйполя виступав Махно. Круки, мов кулеметними стрічками, 3 дні хрестили неба знамено, кудись усе летіли й летіли. Здавалося, не буде їм кінця, це мало статись. Небо так хотіло, інакше Бог не явить нам лиця, сказав Салій і запалив махорки. Ядучий дим, ковтаючи, як мед. Я теж піду, сказав і голий Жорка, хоч знаю, що загину наперед. Дістав з-під стрихи сивого пістоля, луг приголубив, гайчур вдалині. Гріх чару ту, що нам підносить доля, старатись перескочить на коні. Зайшов зрання на цвинтар до бабуні, обняв дітей сусідських дерезі, отдав борги, підкову зняв із клуні, ну ось я й вільний, линути до зір. Богдан уже підняв бочанську сотню, услід за ним вербівці підтяглись, а он піщанці, гурівська босота, а там он хутірські, немов полин, якісь усі не те, що безпорадні. Мов не в собі, мов тільки но зі сну, у всіх забрали нитку Аріадни, дідами слану долю борозну. Вони із неї виткали свій прапор, свій чорний прапор, білого не гірш, за землю ми єдину нашу правду, а ти за кров воюєш чи за гріш. Чорний прапор наш, то від чорних рук, переораних доль рілля, а червоний ваш, то захланний круг, що в крові людській пир справля. Чорний прапор наш їм заслав весь світ, обійняв нас світ, як вогонь. Кістка в горлі ми, їм ніхто не свій, як віддать не хоче свого. Нашу віру ми Берегли в землі, сієм вік її у свій прах, і встає вона от пролитих сліз, і співа вона на вітрах, кажуть, красні нам, гей, хоч круть, хоч верть, кажуть, білі нам, білий сміх, і судилось нам у ярмочів смерть. Ми одні віки проти всіх, проти білих, проти красних, проти синіх і жопастих, проти голоду і долі заголилось Гуляйполе, лихварю давай за п'ятак, а червоні жруть все за так, а ми зробим рулі-рулі, а ми скрутимо їм дулі. Співали хлопці з присвистом і гиком, первак бравад із розпачу скипав, яка ж ти доле, щедра й велика, яка ж ти воле, вибором скупа, дай калитку і калину, а ми вріжемо вражинам, а ми любимо ті гості, що біліють їхні кості. Учора ще ласкаві, як телятка, жували всмак плаття у матерів, під вікнами закоханим дівчаткам витьохкували тонше солов'їв, а нині скрізь оскали вовчі у лицях. Це ти чи ні, синочку, озовись, на голу шаблю дай хоч подивиться, немов на діву злякану колись. На конях грають ті, хто має коней, а дехто на грушах, яворах, з корінням вирвані пустилися в погоню, повсюди голосіння по дворах, у сідлах соколята, мов у гніздах, коріння жил, криваві в пилюзі, гарцює воля, правди діти ніде, така ця кістка, ось вона, гризіть. А дітвори між мальвами, як маку, а наречені ручки в стременах. Народе мій, не знав ти зроду ляку, робив, як віл, так де ж твоя вина? Тополі бігли, запнуті у хмари, і гайчур біг, забувши вже куди, якої ще придумати їм кари, якої ще накликати біди. Йшло військо вдаль, вертали шляхом рідні, душі окраєць, як пташкам кришив. Дивився вслід махновцям дуб столітній, козацьку думу листом ворушив. Десь там замість твого народа тіла, життя, що б'є з відкритих твоїх ран, тим часом от Покровки вже гриміло балками, розлягалося ура! Марія, чуєш, матінко Господня, чи то не люди, а самі вітри наш степ увесь пронизують сьогодні. Маруся раз, Маруся раз, два, три, отак зійшлось.
Це ж мало так зійтися, махновці, білі й красні водночас, одну і ту ж співають, сотні тисяч, якби їх звів. Це можна б світ вінчать, це ж голос душ озвався в них раптово, помимо волі, степу навзаєм, враждебні вихрі, за царя у крові степ замінив на радісне своє. Йшли білі і махновці, і червоні, аж ген в степу у Бога на долоні. Все почалось, гай-гай, іще в тій пісні, на приспіві ударила гроза, якісь були слова у ній зловісні, хто з нас казав, чи не вернуть назад. Там три шляхи, там камінь серед степу, направо підеш, друга забувай, наліво ой, Оксанчина халепа, пряму мені лишилося співать, були й спинились, кум якраз прилемзав, ото було б замовкнути, так ніж Оксанин голос вихопився як лезо, і Соломін зблиснув, наче ніж, де злість взялась. Не спів зайнявся сварка, таке хоч поле дружбі одрізай, і в кожнім слові болю повна чарка, і кожен приспів грякав, як гроза. Звідтоді ми вже не озирали, хоч би здригнув якої голосок, і так воно пророче оберталось. Ураз розсипавсь пісні колосок, Гнат Соломін з білими направо, Марко Оксанин лівий до красна, Степан з Богданом довше всіх орали, та врешті й ті прибились до Махна. І ось аж де, у полі всі зустрілись, яким пісням усе те одридать. І чом ти, душе, в пісні не згоріла? І що нам в сім'я втрутила орда? Зійшлося боєм біле і червоне, степ застогнав, от балок до ярух, аж в обрій маки вдарили в долоні, аж обізвався з полум'я Перун. Немов осліплий, хто й за що тут б'ється, щорніла пісня впала у жита, а сич із дібрівки, мов смерть сама, сміється. Прощай, дівчино, зоре золота. Як чорна хмара облягли махновці, і красне й біле всі вже допекли. Степанів полк заходив проти сонця, Богдан за гаєм крівцю он пролив, вже ткали смерть махновські тачанки, тікали геть алюром полохким, а то враз ставали, мов під ранки, і розвертались в роги, як бики. Салій чекав у засідці і бачив, весь той казан, задуманий Махном, вже підкладав диявол неледачий, під нього дрова й кості заодно, та й запалив пропащою душею. Смоли заворушився кип'яток, Як вішальник над вічною межею гойднувся світу фіговий листок. Схопив за руку сторож ярмарковий, на мить у спалах обрій закотивсь, і стало видно місяця підкову, як зерна зір Всевишній молотив. О, батьку наш, ти все на світі можеш, я не прохаю вимірів легких, ти дай мені єдине тільки жорна, щоби мололи з муки і муки, щоб порох часу скреснуть міг у тернах, щоб кожна мить пізнала вороття з муки, щоб міг змолоти знову зерна, любові з муки, смертоньки життя, мов косарі ішли у білих льолях, услід за військом тисячі смертей, красиві всі, пойняті болем, бо кожна мати, в кожної святе, лиш кісь вінки поблискували в сонці сталево-смертним блиском вороним. Ой, дітки, дітки, в рідній сторононці невже не можна жити без війни? І грянув грім, вода на полі стала, і дощ, і сонце змішані в одне, веселка й смерть, і от життя кружала. І яблучко із пісні наливне, і зорі в смак, і поцілунки потай, і що не встигли за життя сказать, місила все роз'ятрена кінота, і не було стежиночки сльозам. Хто що надбав, той мав в руках і в серця, хто бив за межу ціпом, той цівком, гей, заволів оглоблею Оверко, і за кохання спалене Левко. В обох руках по шаблі у Богдана. Степан той дишлом хмари розганя, затис білаш рукою в грудях рану і далі в бій пришпорює коня. Залізний хрест із цвинтаря ужили, немов мечем аж моторошно б'є, мов поруч з ним розверзнуті могили, всім характерник жару додає. Богдан, що геть розрубує досідал, і той не раз відсапувався вбік, ну й дав же Бог, піди кому повідай, диявола, не чоловік. Йому й попався Гнат, немов на пальму, а Соломія ж ним була одне, вона в ту мить дитятко годувала, таке пташа, кирпатеньке, смішне, як потойбічно жила, реготався, у Соломії кров з груді пішла, вона звідтоді стала не своя вся, немов нерідна стала їй мала. Марко Оксаною кинувся до річки, і сотня ж з ним, немов крізь масло ніж, та вже за них Махно поставив свічку, їм зашморг там очікував скоріш, кинджальним просто в вічі розстріляли, з-під кручі били, жоден не вцілів. Богдан поткнувся потім до Оксани, та розказать не вистачило слів, а бій кипів, кувсались коні вражі, немов сказились скупані у злі, в вагоні ніхто не зауважив, як Дивний храм відбився на землі, а далі проявилась Божа Матір. Її топтали з кров'ю в багно, місили сліпо, хижо й затято літав по полю, шаленів Махно, і вже коли пожежа бою гасла, його настигли красні орли, упав Степан, отамана закривши, між пальців зорі й маки потекли. І хоч як було баритися нестерпно, та брала верх цікавість молода, дививсь козак, ізранений за смертю, у дірі в тілі власнім підглядав, а доки смерть роботу не скінчила, і настала у Бога хвилечка така, коли згортає пташка свої крила, сидить притихла, більше не тіка. Для чого все було це, мій світе? І голод, і толоки, і пісні, якщо так, якщо все на вітер, як все примарніш духу поленів, в гніздечка, он, в гнізді яєчка коні розтоптали, у небі плакав жайворон малий. Ой, дітки, дітки, як би ви літали, ой, як би рідно вами степ молився, ще їхню кров зміша земля й процідить, освятить цвітом, здатним воскрешать. Є на землі завжди у Бога свідок твоя душа.
Спасибо.
Всьо, ходімте.